Сонячна система входить до складу великої системи, що зветься галактикою. Галактика – це величезна зоряна система, яка налічує мільярди зірок. Галактика, до складу якої входить Сонячна система і яку видно нашому зору, називається Молочний або Чумацький шлях. Я впевнена, що англійською мовою ви вже чули назву цієї галактики – Milky Way. Окрім назви Чумацький шлях, ви також можете зустріти й інші назви, такі як Богів шлях або Божа дорога, Зоряна дорога, Солом'яна дорога, Пташинна дорога, Дорога у вирій, а також Єрусалимський шлях. В українській мові поширена назва Чумацький шлях, яка асоціюється з сіллю, розсипаною з чумацьких возів, або з можливим використанням смуги чумацького шляху чумаками для знаходження правильного напрямку під час своїх подорожей по сіль до Криму. В україномовній астрономічній літературі використовуються майже виключно ці три назви – Чумацький шлях, Галактика і Молочний шлях. На небі ви можете бачити її у вигляді блідої світлої смуги, що нагадує розлите молоко або розсипану сіль. Якщо дивитись збоку, то наша галактика має форму диска, схожа на тарілки, складені одна на одну. Усередині цього диска розташована основна маса зірок. Що ближче до центру, то більше скупчення зірок. Галактика Чумацький шлях обертається навколо свого центру. Разом з усіма зірками навколо центру галактики обертається Сонце. Сонце розташоване ближче до краю чумацького шляху, між його спіралями, де порівняно із центром невелике скупчення зірок. Сьогодні, завдяки досягненням сучасної науки й техніки, космонавти на космічних станціях мають можливість досліджувати навколоземний простір. Завдяки дослідженням люди зрозуміли, що Всесвіт – це щось незрівнянно грандіозніше, ніж той невеликий простір, який існує навколо Землі. У Всесвіті існує незліченна кількість зірок, об'єднаних у галактики, однією з яких є Чумацький шлях.